Політик, якому управління країною необхідне для власного захисту, відвертий популіст, якому вірять виборці, політичний тактик, який непомітно змінює свої вектори.
Preambule hovorí o vojne na Ukrajine. Prečo preboha sa angažujeme? My sme mierová strana. My nepošleme na Ukrajinu
Це Роберт Фіцо, новообраний прем'єр-міністр Словаччини.
Aby nás zverejnili.
Свою політичну кар'єру Роберт Фіцо почав в 22 роки в Комуністичній партії Чехословаччини. Він розумів, щоб мати успіх, потрібен вплив, і за декілька років вже пройшов до парламенту. В період, коли Словаччина стала незалежною, зневірені комуністичним режимом словаки чекали змін і охоче вірили політикам, які проголошували найвищою цінністю соціальну державу. Роберт Фіцо у своїх виступах постійно наголошував, що держава повинна краще піклуватися про людей.
Manželstvo je jedinečný zväzok muža.
Він говорив про якісну медицину, вищі зарплати та пенсії, перспективи для молоді, і багато словаків гадали, що він є тим політиком, який допоможе побудувати краще життя в країні. На хвилі сподівань людей росла популярність Фіцо. Роберт Фіцо – цинічний прагматик і технократ влади. Він homo politicus, який готовий сказати все, що захоче почути його аудиторія. Так описує Роберта Фіцо словацький журналіст Петер Барді. Фіцо завжди був ідейним драйвером. Коли стало затісно в одному човні з комуністами, він вирішив створити власну політичну силу без перебіжчиків з інших партій і без причетних до корупційних скандалів людей. Одночасно із вступом Словаччини до ЄС Фіцо активно готувався до парламентських виборів. Він жорстко критикує економію, яку словацький уряд запровадив в медицині та освіті.
Sa uskutoční dnes, piatok 16. apríla o 13. hodine.
Це була тригерна точка для словаків, яку Фіцо перетворив на перемогу партії СМЕР на парламентських виборах 2006 року. І сам на 4 роки став прем'єром Словаччини. Вже через декілька років ключовим фактором перемоги на виборах стає антиміграційна політика. Фіцо це подає як захист інтересів словацького народу. Він казав: ті, хто голосують за мігрантів, голосують проти своєї власної країни. Політичну долю Роберта Фіцо підкосило 2018 року після резонансного вбивства відомого журналіста і його нареченої. Репортер сайту новин Ян Куцяк зосереджувався головним чином на розслідуванні податкового шахрайства кількох бізнесменів, пов'язаних із словацькими політиками вищого рівня. І, можливо, саме це стало причиною його вбивства. Ця новина спричинила масові протести проти корупції по всій країні, і Фіцо був змушений піти у відставку. Політичні опоненти звинувачували Фіцо у створенні держави мафії. Підозри у хабарництві та зловживанні владою переслідують Роберта Фіцо протягом всієї його політичної кар'єри. Коли журналісти запитували у прем'єра Фіцо щодо звинувачень про розтрату коштів його урядом, він зухвало відповідав: «Деякі з вас брудні антисловацькі повії, і я відповідаю за свої слова. Ви не інформуєте, ви боретеся з владою».
Лідер СМЕР є вправним тактиком. За 30-річну кар'єру він успішно лавіював між проєвропейськими позиціями та люто націоналістичною антизахідною риторикою. Остання призначена для внутрішнього споживача в Словаччині. Часті зміни векторів необхідні Фіцо, щоб втриматись у владі. Він завжди відстежує громадську думку і реагує на зміну політичних реалій. Найбільшою поразкою в політичній кар'єрі Роберта Фіцо був програш на президентських виборах у 2014 році. На перегони він йшов підбадьорений успіхом у своїй урядовій кар'єрі, та перемогу здобув головний конкурент – безпартійний Андрей Кіска, котрому виграти допомогла репутація політичного новачка, не заплямованого звинуваченнями в корупційних діях. Для Фіцо це був час підготувати своє повернення у владу. Усі прорахунки тодішньої влади він використовував, щоб підривати прозахідний курс уряду. Водночас цим укріплював позиції власної партії. Він переконав словаків, що його партія «Смер» здатна стабільно керувати, незважаючи на корупцію та беззаконня, які процвітали за його попереднього правління. І після оголошення дострокових виборів цієї осені проросійська партія «Смер» виборола чверть місць у парламенті, а її ватажок знову опинився у кріслі прем'єра. Під час передвиборчих перегонів Фіцо вдавався до проросійської тактики дезінформації, звинувачував війну в Україні у зниженні рівня життя словаків. Фіцо запевняв виборців, що його уряд поставить інтереси Словаччини та словаків на перше місце, чого не роблять багато європейських країн. Ось як охарактеризував Роберта Фіцо соціолог з Братиславського інституту політики Міхал Васечка. Фіцо – це технік влади, безсумнівно найкращий у Словаччині. Наразі він не має аналогів. Для Роберта Фіцо та його соратників було критично важливо використовувати всі можливі інструменти, щоб повернутися у владу. 2020 року лідера СМЕР покинули численні союзники. Політичних соратників він шукав в Росії та Сербії. Це сталося після початку кримінального розслідування корупційних мереж, які виросли у Словаччині за 6 років його правління з 2012 до 2018. Слідчі органи звинувачували Роберта Фіцо в підриві демократичних інститутів країни з метою побудови мафіозної держави. Згодом частину звинувачень відкинули. Прагнення Фіцо до влади має прагматичний вимір – полегшити помсту тим, кого він вважає своїми ворогами, і захистити себе та своїх людей від потенційного переслідування. Щойно цієї осені Фіцо повернувся в прем'єрське крісло, одним із перших його кадрових рішень стало звільнення керівника словацької поліції Стефана Хамрана.
Фіцо потрібна влада, щоб захистити себе та своїх людей від усіх цих розслідувань, і єдиний спосіб зупинити їх – утримати владу, писав словацький журналіст Петер Барді. Замість кримінального переслідування Фіцо та його однопартійці тепер будуть захищені політичною недоторканістю. Обіцяючи професіоналізм, досвід і стабільність, Фіцо опинився на вершині політичної драбини. І він зумів переконати словацьких виборців допомогти йому туди піднятися. Словацький політолог Томаш Козяк писав про це. Якщо вони продовжуватимуть так, то Словаччина може закінчитися ще гірше, ніж Угорщина, і нас вважатимуть чорною дірою Європейського Союзу. Ще кілька місяців тому Словаччина була одним із найсильніших спонсорів України і в плані військового озброєння, зокрема. З приходом Роберта Фіцо до влади вчетверте можна покладатися хіба що на гуманітарну допомогу. Натхнений своїм сусідом Орбаном, Фіцо виступає проти антиросійських санкцій ЄС і за припинення постачання зброї.
Nem csak a jelenkor vitáiban, hanem Európa jövőjére nézve is.
Він підштовхує Київ до перемовин з Москвою. В його риториці є відверто проросійські наративи. Я вважаю, що війна в Україні розпочалася не рік і 2 місяці тому, а розпочалася у 2014 році, коли українські фашисти вбивали людей російської національності в Україні. Я досі вважаю, що американці воюють через українських солдатів з Росією. Так казав сам Фіцо. Слід згадати й те, що Фіцо навіть сумнівається у фактах геноциду в Бучі. Він публікував у соцмережах секретні дані про транспортування через Словаччину комплексів С-300. Також він пообіцяв накласти вето на вступ України до НАТО. Виглядає, що його публічна риторика послаблює єдність Заходу щодо нашої країни, і це може посилити тиск на керівництво України. Та у Словаччини майже немає впливу в ЄС. До того ж, фінансові важелі Брюсселя ефективніші за театральні постановки.